Хочу вам показати свій нестандартний торт на свій тридцятитриріччя. А чому ж він нестандартний, спитаєте ви? Бо я нестандартна жіночка. <laughs> Основу для цього торта мені зробила дівчинка з Левандівки, яка робить просто божественні торти. А ми з вами зараз поїдемо, докупимо деякі елементи і вдома вже зробимо мій нестандартний і найгарніший торт у світі. По-перше, мені треба ось такі гарненькі гвоздички червоні. <laughs> Так сказати, вже роки в мене не молоді, і з кожним роком все більше хочеться застрелитися на день народження, тому я взяла гвоздички. <laughs> От гвоздички якраз втілюють зараз весь мій святковий настрій, розумієте? Далі нам треба ось такий оазис. Знаєте, що це? Це така спеціальна штучка, яку ми намочимо, потім будемо тицяти сюди гвоздики, і вони не зав'януть, поки будуть стояти у мене ніч. Обов'язково ж свічечки. І родзинка цього торта, люди. Це ось такий шикарний череп, зроблений з гіпсу. Це один чоловік мені зробив, робота дійсно дуже прекрасна, як справжній. Отож, дивіться, у нас тут є м- склероз уже, не можу згадати, як це називається. Напишіть в коментарях. Коротше, сюди ми маємо вирізати шматочок оцього оазису. І верхушечку зрізаємо. Чітко. Але я ще тут застелю пергаментом, тому що якщо я покладу оце мокре, то їй може прийти срака. Ось такий захист у нас буде, бачите? І тепер наш оазис у водичку. Бульк. Він зараз гарненько напитається водою. І вставляємо його сюди. Є. І тепер беремо ці прекрасні депресивні гвоздички і тицяємо черепу прямо в голову. Ось так. Поняли? Ну і ось дивіться, що у нас виходить. І тепер беремо торт. А пахне як. І подивіться, будь ласка, на цей шикарний торт. М? Тепер ми встановлюємо сюди мій череп прекрасний. Я, звісно, тільки за гвоздички пожартувала, я також купила гарненькі трояндочки і їх буду також використовувати. І ось це, люди, тортик моєї мрії. Хтось подумає, що я трошки пришелепкувата, але мені пофіг. <laughs>